Всім привіт, друзі! Говорить та показує Німеччина, Бамберг. І сьогодні хочу поговорити трошки про волонтерство, поділитися власним досвідом, розказати, що воно таке, і також е, заакцентувати увагу на те, що волонтерство – це є чудовий спосіб для молодих людей, до речі, і не тільки молодих, бо волонтером можна бути в будь-якому віці, для того, щоб якби спробувати та розпочати власний досвід якби за кордоном. Адже волонтерство, воно являє собою не тільки якби безпосередню вашу допомогу там комусь чи, чи чомусь, бо це можуть бути якісь проекти, де з людьми ви можете працювати. Ну, так же само можуть бути волонтерські проекти, пов'язані там з якоюсь історичною реконструкцією. Ось то. Я, ну, а також це чудова можливість просто побачити, чи підходить вам життя за кордоном, чи ні. Зразу хочу сказати, що я брав участь у такій програмі, яка називається «Молодь в дії». Ви можете загуглити, ви знайдете багато інформації про цю інформа-, про цю ем, е, програму. Це програма від Європейського Союзу, фінансується з Брюсселя. Та і основна мета якої є, там є основних дві мети. Тобто перша – це якби сама якби допомога там якимось конкретним людям, організаціям. І друге – це якби міжкультурний обмін. Ця організація була, віковий ценз був до тридцяти років. Тобто там після школи, там з вісімнадцяти, там, скажімо, до тридцяти могли приймати участь, так, і всі з різних стран. Я був в Литві, в Каунасі. У нас там було двадцять п'ять таких волонтерів, як я, всі з інших європейських країн. Там у цих двадцяти п'яти двоє були з України, була одна дівчина ще з Кишинева, з Молдавії, була і одна з Єревана, ось, з Арменії. І всі інші були з Західної Європи. Ну, з, з Восточної, з Східної також, там Польща була, Чехія також були. Ось. Це, я вважаю, для молодих людей це дуже чудовий спосіб, дуже чудова можливість якби розширити якби свої горизонти, спробувати себе за, за, за кордоном. Це чудова можливість зав'язувати якісь міжнародні контакти.
Чудова можливість та час взагалі подумати, що б ви хотіли б робити далі в своєму житті. Тобто це такий якби перевалочний пункт, який вам в часі, часовий пункт такий, який вам дає можливість якби зробити якісь висновки особисто в вашому житті та зрозуміти, куди рухатись далі. Багато людей взагалі після проходження таких проєктів хочуть далі робити щось подібне, тобто нести людям добро, позитив, тобто допомагати чимось, ділитися якимось досвідом, да, конкретну допомогу руками, там, хто що. Ось. І, і можу сказати, що з'являються шалені якби контакти по самим країнам Європи. Тобто, да, в нас було двадцять п'ять чоловік, всі з різних країн. По закінченню проекту е, ти маєш друзів <laughs> фактично автоматично в багатьох країнах європейських. Ось. Ну і сама головна перевага, що це не потребує ніяких коштів. Тобто, бо багато людей, які живуть, да, зараз на Україні, якби і хотіли би там виїхати десь за кордон, але це все коштує грошей. Звичайно, зараз вже не так, бо раніше там ціни взагалі були дуже високі, там були часи, я пам'ятаю, що там, щоб просто за візу треба було там заплатити дві-три тисячі євро. Ну, тобто це взагалі було нереально, це там, скажімо, така річна зарплата, такої вже, і це вже не маленька <laughs> річна зарплата. Ось, а сюди під такі проекти ви грошей не вкладаєте взагалі. Так, ви мусите заплатити там консульський збор е, е, в посольстві при оформленні візи, там купити собі квиток, е, щоб добратися, що неважливо, там автобус, літак, там вам оплатять і то, і то. Ось, але ви зберігаєте всі квитки, чеки, квитанції, білети, і потім по приїзду на місце вам їх компенсують, просто ви їх придивляєте і вам повертають потім гроші. Ось. І е, людина отримує дуже багато при цьому якби позитиву і позитивних емоцій, а це в нашому житті саме головне. Е, тобто, коли людина робить щось добре, хороше, то вона себе почуває добре, тобто вона почуває себе якби сповненою життя та енергії. І я всім вам і бажаю, тобто, добра і позитиву, щоб якогось душевного такого спокою, рівноваги, би відчувати себе просто нормально і комфортно в світі.
І от саме волонтерство може дати такі відчуття. Тобто, тому що е, там зразу була відчутна шалена різниця якби, між укладом життя, яким я жив на Україні, та думаю, що багато хто і живе, е, та вже якби цінностями, по-перше, самого європейського світу, а по-друге, що саме оточення, бо в Європі також, звичайно, є багато людей, які <laughs> з якимось позитивом і добром не мають нічого спільного, це зрозуміло. Але якби сама, саме середовище цих волонтерів, там все якби направлено на добро, тобто в кожного вже якби потенційно є аванс то, якби того, що тебе сприймають добре, то от просто от ти от вже по твоєму статусу, що ти от є волонтер і все. Там я не пам'ятаю, що взагалі, щоб якісь там сварки чи щось там було. В общем, дуже там позитивна програма. Ось. І хочу, друзі, вам сказати, що звернути на це увагу, і якщо є у вас якісь можливість, чи ви самі, чи там ваші діти, можливо, чи там якісь знайомі, тобто ви можете це порадити, хто має зацікавлення до закордону. Тобто мова йде не про виїзд за кордон, якби назавжди, а ну, хоча це можна теж як це розчитувати, як, попер, як, якби попередню точку, да? От, ну, а взагалі отримати досвід якби міжнародний, підвчити мову, що дуже важливо, зав'язати якісь контакти та і взагалі подивитися, чи життя за кордоном вам підходить, чи все ж таки краще жити вдома. Так що, друзі, ставимо лайк, кому сподобалось відео, підписуємося на канал, ділимось з друзями та всього вам найкращого. З вами була Успішна Україна. Пока.